Привіт, друзі! Сьогодні я розмовляю з заступником директора Департаменту економічної політики Луцької міської ради Сергієм Омельчуком і будемо говорити про новий проект бізнес-хабу, який будуть облаштовувати в колишній будівлі кінотеатру «Батьківщина». Ось вона в нас за спиною. Сергій, розкажи, будь ласка, як взагалі ця ідея народжувалась?
Е, ну, взагалі, з моменту, е, з моменту того, як передали цей кінотеатр, колишній кінотеатр на баланс міста, е, були думки з приводу того, що робити з цим приміщенням. Тобто воно завжди тягнуло якісь гроші, тобто комунальні якісь видатки були. І кілька разів ми подавали його на якісь проекти, ну, чи мій департамент, чи управління міжнародних відносин, подавали його на один, другий, третій проект. А так сталося, що ми подалися минулоріч на проект, який фондується про ГІЗом, який організовує ПРООН, економічне відновлення муніципалітетів, СРЕР, ну, так абревіатура англійською мовою.
Угу.
І ми перемогли, наш проект відібрали. Ну і фактично сам проект передбачає те, що тут створиться такий собі багатофункціональний простір для бізнесу з робочими місцями для підприємців, з коворкінгом, з багатофункціональною залою.
І яка вартість проекту?
Вартість проекту взагалі, згідно проектно-кошторисної документації первісної, вона була п'ятдесят один мільйон. Згідно торгів, в принципі, переможець торгів виграв за сорок шість мільйонів, ну, з лишнім.
Угу. Євро чи доларів?
Ні, до, гривень.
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 Йдемо тоді всередину, Сергій детальніше покаже, що там зараз де є і що де буде.
Ходімо.
Ми вже в приміщенні «Батьківщини», колишнього театру, кінотеатру «Батьківщина». І зараз Сергій покаже конкретно, що де має бути згідно проекту того, що планується в цій будівлі.
Ну, власне.
Ти веди нас.
Власне, да, це вхід. А, він, в принципі, так і буде. Оці перегородки скляні будуть демонтовуватися. Частина перегородок буде теж демонтована. Ну, кудись йдемо?
<laughs> Ти наступає, ти наступаєш, і ми відступаємо.
<laughs> Я просто не знаю, я наступаю. Ось. Е, і тут буде такий великий-великий гарний хол, який е, ви покажете потім на рендерах.
Угу. Десь тут воно все буде над нами.
Десь отут воно все буде. В цій зоні буде дитяча кімната е, обов'язково.
Супер, це дуже важливо.
Е, ця, е, ця територія, ця площа буде е, переінакшена. Тобто тут зараз двоє дверей, буде центральний один вхід. Ну, так як воно, в принципі, було оригінально, бо його переробили. Е, з одної сторони буде кафе, кафетерій, е, з іншої сторони будуть якісь підсобні приміщення. Тут ще буде гардероб у нас стояти. Е, ми максимально збережемо Ці сходи – це один з небагатьох автентичних елементів, котрі, в принципі, залишилися від «Батьківщини», так званої, кінотеатру колишнього.
Угу.
Тут будуть санвузли там, де вони зараз є, тільки ми зробимо їх більш інклюзивними. Тут можна буде до них нормально добратися на кріслі колісному. Ну, фактично, по холу це більш-менш все.
Угу. Ну, тут якась рецепція буде, де будуть...
Да, це отут тут якраз буде у нас рецепція знаходитися, дійсно.
Угу.
А, і тут будуть по, по холу розставлені столики, столики, де можна буде сидіти, пити каву. Тобто він буде такий відкритий простір. А, це може використовуватися як коворкінг в тому числі. Тобто в нас проектом передбачено дванадцять робочих місць, дванадцять суб'єктів підприємницької діяльності будуть тут залучені до цього проекту, тобто вони будуть тут працювати.
Угу.
Має бути дванадцять мінімум робочих місць для коворкінгу, ще я думаю, що їх буде більше. А, і
Давай якоюсь простішою мовою, що означає коворкінг? Тобто підприємці зможуть тут не вдома працювати з дітьми і там, не знаю, якимись іншими обставинами.
що означає коворкінг? Так, коворкінг означає те, що ем, якщо ви є підприємець, сам на себе працюєте, умовно кажучи, а, але ви не можете вдома працювати, тому що діти, дружина, коти, котрі відволікають, холодильник, який треба зайти і завжди щось поїсти. А ви матимете можливість прийти сюди, заплатити якусь певну суму і попрацювати, щоб вас нічого не відволікало. Тут, в принципі, буде все необхідне для того, щоб ви працювали. Це буде забезпечення, якесь технічне забезпечення, Wi-Fi, можна буде попити каву, в разі чого, ну, таке інше, тому подібне. Тому е, такі місця в нас якби в Луцьку особливо і нема. Вони якось починалися, потім затихали, е, тому що ці приміщення забирали в оренду всі повністю з коворкінгами. А ми тут хочемо, щоб це такий був сталий коворкінг, який, в принципі, щоб це була така, таке жи, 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 живе приміщення, щоб сюди мож, міг був кожен лучанин зайти, посидіти, зробити свої справи, які йому треба.
Окей. Ідемо далі. Куди ти нас поведеш?
Ну, йдемо, напевно, на другий поверх. Тої автентики, яка залишилася, це ці сходи.
Тобто це мається на увазі сходи ще з часів другої Польщі, чи як е, правильно її назвати?
Ще з часів. Це оригінальні сходи, оригінальні сходи. А тут на цьому поверсі, на цьому поверсі будуть якраз місця для підприємців. Що таке місця для підприємців і навіщо вони треба? Ми хочемо, щоб це була така колиска стартапів луцьких. Тобто, щоб підприємець зміг за якісь розумні гроші тут зняти приміщення, попрацювати, почати свій бізнес, і далі він розвивається, відповідно, йому треба якісь інші більші площі, і він від нас втікає, і на його місце приходить хтось новий. Ну, власне, це такий оцей фасадна частина буде для підприємців.
Угу. Угу.
Тобто будуть тут певні окремі приміщення, так як і...
Так, будуть окремі приміщення, вони частково є, частково будуть переплановуватися, але фактично от воно так виглядатиме.
Угу. Розумію, що масштаб проєкту величезний, але як буде сюди забезпечуватись доступ для людей з інвалідністю або маломобільні групи?
Маломобільні, тут буде підйомник для маломобільних груп населення, буде пандус на вході і, в принципі, всі пониження, які потрібно, тут будуть здійснені.
Угу. Ні-ні, я маю на увазі сюди, на другий поверх.
Буде підйомник, я зараз покажу.
Ага, супер.
Ну, пішли всередину.
Да,
Тут буде у нас теж санвузол, але це кабінет. Дивіться, у нас є такі е, великі приміщення, які е, В О Д Т Р К, Волинська обласна телерадіокомпанія колишня, е, планувала використовувати як студії звукозапису, як студії, в принципі, знімальні і так далі. І так само, як великий зал, вони теж планували там, ну, мало не кіно знімати, насправді. Це приміщення, воно частково має шумоізоляцію, хоча вона вже така обсолет, застаріла.
застаріле. Застаріле взагалі.
Але, ну, тим не менше, частково вона може буде використана, можливо, не буде використана. Це приміщення буде переплановано. Тут буде велика конференц-зала, я зараз там включу світло, щоб було видно.
Навіть наш оператор, монтажер, точніше, під час монтажу скаже, чи тут кращий звук, чи...
Ні, тут ехо нема, воно типу працює. Ця звукоізоляція працює.
Угу.
Оці дві кімнати, вони будуть поєднані в одну, трошки переплановані, і тут буде менший конференц-зал. У нас передбачається проектом два конференц-зали. Один, ну, тобто один великий мультифункціональний зал, який можна перепланувати будь-яким способом під будь-який івент, під будь-яку подію, і менший конференц-зал для таких менших подій, там на сорок-п'ятдесят людей. Ось. Оце буде якраз територія меншого конференц-залу. Так, ми тут бачимо цей великий склопакет такий дивної форми з трьома е, склами. Це е, вихід, е, ну, це вікно в цей великий багатофункціональний зал. Зараз я вам відкрию двері. Тільки головне туди не йти.
В ньому не дуже видно зараз, бо темно.
В ньому не дуже видно зараз, бо темно. Е, про підйомник для маломобільних. Е, підйомник буде розташований тут, тобто він буде поєднувати е, всі фактично яруси.
Угу.
Е, проблема цього приміщення в тому, що воно тут великі перепади по висоті.
Угу.
Тобто дуже великі реально перепади по висоті, і з одного типу кусочка простору в інший важко перейти. Але цей підйомник якраз буде поєднувати і, ну, такий нульовий поверх, скажімо так, і перший, і другий поверх. Це приміщення багатофункціональної зали нашої майбутньої. Багатофункціональну залу можна трансформувати будь-яким способом. Це можуть бути івенти різного різного калібру масштабу, ну, масштабу, умовно, відповідно до того, скільки людей сюди влазить.
Але це можуть бути е, бізнес-форуми, якісь бізнес-події. Це може бути формат там світового кафе, де ми розставляємо столи і люди собі обговорюють. Це може бути е, там умовний концерт якогось умовного співака, який теж тут може виступити. Ну, тобто будь-який формат. Ну, дуже багато форматів тут можна задіяти.
Угу.
Ось. Е...
Все, що будуть дозволяти умови цього приміщення. Ясно, що тут чотириста людей не вміститься, але
Так. Ну, я думаю, що можуть і вміститися.
ще зверху будуть трибуни, віп-ложа буде зверху.
Віп-ложі. Ну, віп-ложі будуть, насправді. Це будуть не віп-ложі. У нас по периметру цього залу будуть встановлені такі, типу, балкони навісні по всьому периметру, е, яких теж, які будуть теж задіяні, які будуть теж функціональні.
Угу. Угу.
Тобто на них можна буде, в принципі, працювати. Там будуть якісь, ну, умовні робочі місця, там диванчики, столики і дерева якісь рости гарні.
Угу.
В цьому залі будуть пробиті по периметру на другому поверсі, типу там віконечка, щоб трошки запустити сюди світло.
Угу.
Ось, і тут ви бачите залишки автентики, оці автентичні гіпсові елементи. Ми їх максимально хочемо зберегти, ну, тому що не так багато від історії тут залишилося. Ось, і відновити трошки.
Ну, так само бачу, вікна тут були, от там, де...
Це не були вікна, тут були освітлювальні прилади в цих нішах. Це не були вікна.
А, вони були якось вмонтовані туди.
Я теж думав, я теж думав, що це таке, але ми бачимо отам залишок, е, така чорна штучка.
Угу.
Е, там були включ-, вкручені там по чотири лампочки, і от вони в кожній цій ніжці е, були оці по чотири лампочки розжарювання.
Ну, я пам'ятаю, це ще, ще, по-моєму, Ольга Куліш була керівником В О Д Т Р К, і вони дійсно мали плани тут знімати фільми і якісь мегапроекти.
Так.
На жаль, не спрацювало.
На жаль, не спрацювало. Якщо ви побачите, подивитесь на, на гору, ви бачите оці ферми.
Угу.
Ферми, згідно їхнього проекту, там десятого року чи якогось умовно того трошки давнього року, вони мали витримувати дванадцять тонн обладнання. Не знаю, чи вони витримують, будемо це <laughs> досліджувати. Насправді, я думаю, що ця зона буде просто зашита стелею.
Угу.
Там ми залишимо ці ферми для того, щоб типу, на сцену ми могли проєкціювати якесь обладнання, якесь світло, звук і так далі, і тому подібне, щоб можна було щось підвісити.
Круто. Круто. Е, що ще можна в цій будівлі показати? Там ми були, там були, зверху були.
А, я хочу показати, що ще. Оця стіна – це фаль, ну, не фальш-стіна, вона нова стіна.
Угу.
Оригінальна стіна була далі, а це вже ново, ново, новоділ. Новоділ там до дві тисячі десятих років. Тобто зал був ще, ще більший.
Угу.
Ми зараз на даху будівлі, і Сергій розкаже, от що тут планується, що тут зараз є і що планується.
Дивіться, наразі зараз, згідно цього проєкту поточного, ми перебираємо трошки
Дах.
дах, знімаємо цей профнастил частково, частково його утеплюємо, робимо гідроізоляцію. Ну, тобто дах тут більш-менш нормальний, але його все рівно треба трошечки нам термомодернізувати. Далі, згідно проєкту, ця котельня, яка була поставлена тут у дві тисячі десятому умовно році, вона демонтовується, тому що вона не гармонійна, вона взагалі до пам'ятки ніякого відношення не має, і, в принципі, опалення тут буде іншим чином здійснено.
Угу. А давай детальніше.
Ось.
Тобто зараз тут газова котельня стоїть, а як ви плануєте опалювати?
Дивіться, тут зараз стоїть газова котельня, яка, мені здається, жодного разу не запускалася. От, тобто її зремонтували, її тут поставили, розвели якісь батареї. Е, коли я сюди прийшов і побачив ті батареї, то половина батареї була розмерзла. Тобто вони, напевно, ніхто не спустив з них воду, і вони були в такому не, не, незрозумілому стані.
Угу.
Ось. Е, опалення тут буде відбуватися, ну, конвенційним, якимось конвекційним способом. Ось, е, при можливості поставимо е, ці е, термонасоси.
Угу.
Ось, ну, це буде трошки пізніше.
Ну і планується, мабуть, якась термомодернізація будівлі самої.
Термомодернізація планується, е, буде утеплюватися по периметру вся будівля, ось, е, крім фасадної частини, е, тому що фасадну частину ми зберігаємо максимально.
Ми вийшли на двір, і перше, що тут Сергія хочу запитати, це актуальне запитання про укриття. Це, на жаль, ще довго буде актуальне для нас запитання, де тут укриття?
Да, дійсно, на жаль, з таким сусідом воно буде довго актуально. Е, є діюче протирадіаційне укриття тут, яке відкриває е, наш відповідальний черговий з міської ради кожну тривогу. Він сюди ходить з ключами, відкриває. Ось, воно доволі великої площі, е, і воно облаштовано належним чином, тобто там є і стільчики, є якісь і припаси зберігаються, є якісь е, вода, туалети, таке інше і тому подібне. Тобто воно, воно є, воно є, воно працює.
А проєктом передбачається якась реконструкція?
В межах цього проекту ми його не чіпаємо, хоча першопочатково ми хотіли туди, ну, робити там трошечки ремонт, але після експертизи вже ми його звідти прибрали. Але я думаю, що згодом ми до нього теж доберемося, тому що, оскільки у нас така ситуація з нашим сусідом, то, можливо, якісь заходи можна буде проводити прямо в укритті. Там облаштувати якусь конференц-зону, більш-менш нормально облаштовану, і щоб, в принципі, ми могли там проводити якісь заходи.
Угу.
Добре. Ще дуже питання, яке багатьох хвилювало, це парковки. Тут ЦНАП є, міська рада, багато людей заїжджають, залишають машини, йдуть вирішувати свої питання. І я от сьогодні бачив особисто, муніципали виписують штрафи, люди все одно стають. Як ви плануєте це питання вирішувати?
Ну, дивіться, по периметру, по периметру приміщення, в принципі, є можливість розмістити парк, е, паркомісця. Е, на торці ззаду приміщення є е, певна кількість паркомісць, я вам зараз не скажу скільки.
Угу.
Тобто, якась кількість паркомісць тут буде.
Ну, але все одно треба буде ще якісь резервні майданчики людям шукати, де вони будуть паркуватися.
Ну, дивіться, в принципі, на території, в периметрі якомусь там п'ятсот метрів в радіусі є парко, ну, якісь парковки. Це є і міська рада, і перша школа, і на вулиці Глушець є паркомісця. Ну, тобто, якісь п'ятсот метрів пройтись, я думаю, це невелика там біда.
Да, доведеться трохи пройтись, але...
Не обов'язково під'їздити до самого приміщення для того, щоб тут щось працювати.
Ну, в нас люди так не можуть. Треба, щоб авто на дупі підвезли тебе прямо під...
Ну, я насправді, <laughs> я насправді теж звик під'їздити, але я розумію, що це не є правильно.
Угу. Добре, ще одне таке запитання, яке відносно недавно з'явилося, це пов'язано з проектом самої реконструкції. Я так розумію, видання «NashiGroshi» написало про те, що є, за їхньою інформацією, завищення п'ятнадцять-сімнадцять відсотків ціни на матеріали, які будуть використовуватись під час реконструкції. Хто цей проект взагалі реконструкції з цими матеріалами розробляв? Це вже конкретно Житлобуд чи попередні проєктанти?
Ні-ні, е, завжди проєкт розробляє проєктна організація. У нас є проєктна організація, яка розробляла П П Г О А.
Ми потім допишемо тут знизу.
Окей. Е, проєктна організація, яка розробляла цей, цю проєктну кошторисну документацію, в принципі, е, там був основний акцент на стелі, ну, справді. Е, і ми, насправді, цю стелю обговорювали до того, тому що там передбачені сталеві листи, і оскільки це такий багатофункціональний концертний, в тому числі, зал, тут буде звук. Е, ця, е, це рішення може вібрувати. І ми з проєктантом теж обговорювали якраз заміну цього рішення. Тобто там було про звукоізоляційні панелі і про цю стелю. Звукоізоляція повинна бути, звукопоглинання повинно бути, оскільки ми хочемо тут зробити так, щоб якісь заходи масові, концертні проводилися. І в тому числі, я думаю, що проектне рішення по самій стелі буде коригуватися. От, тобто ми будемо шукати якісь інші матеріали, е, для того, щоб відкоригувати їх і для того, щоб потім воно нормально працювало і нормально звучало.
Угу.
Тому що кіловат, кіловат умовний звуку – це багато, це вібрація. Треба, щоб не вібрувало. Основний об'єм був збудований в тридцятих роках, а оце ви бачите до, муров, до мурівку, до, не знаю, причепили.
Причепили. От по тріщині чітко видно, де чіпляли.
Причепили в вісімдесятих роках таку частинку, де адмінприміщення. Тут в основному у нас планується за проєктом м, інфраструктура підтримки, скажімо так, бізнесу. Тобто, оскільки це буде бізнес-хаб такий собі, тут будуть по-любому знаходитися управління підприємництва наше чи відділ підприємництва, ну і якісь, можливо, ще органи, які будуть допомагати самому підприємництву працювати.
Угу. Угу.
Ну і тут в основному така адміністрація була в О Д Т Р К. Пішли.
Тут сиділи директор, різні бухгалтерія, можливо, була, ще інші відділи.
Да, тут був директор. Так, це туалет, тут світла не є зараз, тут обережно. Це другий поверх, тут ходити можна, тут все добре.
Е, тут є бетонне перекриття між поверхами.
Я не скажу тобі, я не знаю.
Треба розбирати, щоб подивитись.
Я... Треба, треба дивитися. А оце такі, да, це welcome в історію дві тисячі десятого.
<laughs> Тут можна відкрити кімнату і
Тут є цікаві артефакти, які я хочу позберігати частково. Тут є багато відеокасет, які тут залишилися від попередніх. Це хто?
сам бікбос української естради.
Це він. Насправді тут є дуже багато цікавих речей, які можна познаходити. Я думаю, ми їх в якусь купку зберемо і використаємо там, не знаю, хоча б як декор.
І, або можна віддати їх в музей Корсаків, там в них є якось окремо... Ні, це не в музеї, це саме в Адреналіні. Є музей старинних всіляких речей. Це ж теж старовина, по суті.
Я думаю, ми тут зробимо якусь таку кімнатку пам'яті в цьому приміщенні, тому я не дуже хочу його десь там дівати і викидати звідси.
Угу. Сергій, так само в проєкті згадуються громадські організації. Як це має поєднуватись? Громадські організації, бізнес?
Ми хочемо зробити цей бізнес-хаб майбутній таким центром поєднання громадських організацій, пов'язаних з бізнесом. А для того, щоб було якесь об'єднання, тобто громадські організації консультують якесь підприємництво, вони проходять якісь курси самі, вони вчать підприємців, вони об'єднуються, виникають нові зв'язки між підприємцями. Такі.
Це може бути і грантова якась історія.
Так, це може бути грантова історія, але в основному <laughs> зараз громадські організації на те і акцентуються, щоб отримати якісь кошти, щоб реалізувати якусь там ініціативу, певну. Ось, тому Ми хочемо, щоб тут громадські організації теж були резидентами постійними на рівні з бізнесом, який тут буде працювати.
Добре. Дякую тобі за екскурсію. Бажаю успіху в е, реалізації проєкту.
Дякую. Сподіваюся, що ми його скоро дотягнемо і все буде гарно.
Добре, до побачення.
До побачення.